Прикордонна Сумська область стала першою, де виявили штам коронавірусу "Кракен". Повідомляють, що пацієнт не був щеплений. За даними ВООЗ, Кракен у порівнянні з попередніми штамами найбільш ефективно ухиляється від імунітету і здатний викликати серйозні захворювання у людей похилого віку та осіб з ослабленою імунною системою. А ще він має дуже загрозливу особливість.
Дуже висока, як ми кажемо, контагіозність чи заразність. Майже 8 чи 9 осіб з 10 контактних хворіють на захворювання. Він реєструється у осіб, які вже і перехворіли другими іншими видами коронавірусного штаму.
У світі його прозвали хуліганом. Він має раптовий початок хвороби і лихоманку. Симптоми кракену також пов'язані з болем у горлі та ларингітом. Тобто це ті симптоми, які раніше не були притаманні коронавірусу.
При швидкому розповсюдженні і наявності нещеплених людей ми маємо очікувати різке зростання кількості захворюваних. А це нам сьогодні зовсім не потрібно, бо медична система і суспільство мають зараз трохи інші пріоритети.
Але є й позитивні характеристики. Кракен має менше ускладнень. Він викликає легший перебіг хвороби, особливо у вакцинованих. Але в нашій області ситуація з щепленнями у медиків викликає занепокоєння.
На жаль, в Дніпропетровській області ми ніяк не можемо перетнути той бар'єр в 60% дорослого населення, які отримали хоча б первинну вакцинацію, це перші два щеплення чи перше щеплення, якщо це вакцина Джонсон. І ми застрягли на цій цифрі.
Прогнозів щодо сплеску епідемії в області наразі немає. Загалом, на думку лікарів, коронавірус вже перейшов в сезонне захворювання. Так, пандемія є, але це вже не та пандемія, яка була 2 роки тому. Євген Педашенко, новини 11 каналу.